У нас тема хостинг сайту. Розміщення сайту на сервері і взаємодія клієнт-сервер. Ну, потрібно розділити цю роботу на два уроки. Перше — це просто створити сайт, а друге — вже цей сайт тоді розмістити на сервері. От, ота папочка на сервері, в якій будуть знаходитися наші файли, та папочка називатиметься хостингом. І так, перша частина. Потрібно зробити сайт. Що таке сайт? Сайт — це декілька сторінок, що мають спільну тему, дизайн, от, і мають одне доменне ім'я. Що таке доменне ім'я? Це одна адреса. Під однією адресою в інтернеті розміщені. Є IP-адреса. От, IP-адреса — це адреса, що складається із цифр, розділених крапками. А доменне це адреса, яка складається із слів, розділених крапками. Там com.ua, от, слова розділені крапками. От. І так, перша частина — створити сайт. Ну, от я вам вже підготував нескладний такий сайтик. От, це перший урок. Перше завдання у вас буде створити сайтик із трьох сторінок. Ну, зрозуміло, що в сайта головна сторінка повинна мати обов'язково ім'я index, index.html, ну, розширення HTML. А решта сторінок, як хочете, так і називайте, наприклад, page 2, page 3 і так далі. От, чому індекс? Тому що коли ми розміщуємо на сервері, там на хостингу, то браузери першу сторінку шукають з назвою індекс і запускають файл індекс. Тобто завжди буде відкриватися перша сторінка сайта. А вже якщо із цієї сторінки є гіперпереходи, щоб відкривати другу, третю, то вже потім браузер буде відкривати другу, третю, наступну сторінку. І так, ось, значить, я завчасно зробив сайтик на тему там, мої уподобання, інтереси, хобі. Тобто, чим ви увлікаєтеся? Там, наприклад, flower, квіти, fish, акваріумні рибки, Мікі Маус якісь і так далі. Тобто все, що буде на сайті розміщуватися, файли додаткові, картинки, їх потрібно теж завчасно з інтернету скачати, файли перейменувати, тому що там в інтернеті файли, хоч квіти, хоч рибки, цифрами якось файли називаються 1, 2, 3, 4, 5. А ви вже як усе на сайті розміщуєте, то їх повинні під програму відповідно перейменувати. Там Flower, Fish, Mickey. От. Ну, давайте подивимося на сайті. Запускаю файл index. Ось такий на розовому фоні.
Чи фіолетовий він. Мої уподобання, інтереси, захоплення, назва сайта, да? Фотка якась там, ну, аватарочка, скажімо. І є кнопки. Перейти на другу сторінку на квіти, перейти на третю сторінку на акваріумні рибки, вернутися знову на головну. Ну, давайте ось на квіти. От бачите, в принципі, друга сторінка від попередньої нічим не відрізняється, тільки колір фону і фотка змінилася. Акваріуми, те саме, бачите, текст залишається той же. От, змінився тільки колір фону, голубий зробився, і картинка змінилася на головну. Знову мої квіти, мої акваріум на головну. Оце сайт, який складається з трьох сторінок. Да? Ну, ви там можете інші тексти розміщувати. Ну, я вам пропоную таку. Давайте подивимося скрипт, текст програми. Так, індекс правою кнопочкою відкрити за допомогою блокнота. Ось програмка не складна, замітимо, що в неї основну частину, більша частина <laughs> займає присказка. Да? Head, заголовок, title, мій сайт, там, link підключення CSS стилів, meta, charset, тобто кодіровка UTF-8. От. І ось чим відрізняється індекс page 2 і page 3 ці сторінки. Єдине, що тут ось кольор міняємо. От, в індекса, скажімо, фіолетовий, а в page 2 там, де квіти, lime, а в page 3 там aqua кольор, все. І ось вставка image, теж файл міняємо. На першій Mickey, на другому Flower і на третьому Fish. Все. От. Принцип роботи дивимося. Ну, BRBR це тег, щоб ось заголовок мої вподобання хобі, щоб відступити два рядка від верху сторінки. BRBR відступаємо. H1 це тег, який робить із тексту заголовок, тобто зробить великі букви. Оце ось великим текстом буде написано. H1 відкриваючий, H1 закриваючий тег. Знов BRBR відступаємо. І три тега A. A href A це гіперпереход на якусь сторінку, яку ми вкажемо. Там перша кнопка ось, називаємо на ній текст, називаємо її на головну іти і вказуємо ім'я файла на index HTML файл. Далі знов a href, друга кнопка на page 2, ось на мої квіти. І третя кнопка a href на мої акваріуми. Все, знову два рядки відступаємо і вставляємо фотку. Все, нескладна програмочка. От. Як зберегти? От, натискаєте файл, зберегти як. Отут вибираєте кодування UTF-8. Пишете англійськими, латинськими буквами index.html.
От, і натиснете "Зберегти". І воно в вашу, ну, вкажете місце, ось папку, 11 клас, там хостинг. От. Можете хоч виділити текст, скопіювати, знову в блокнот вставити, поміняти лише ось кольор на lime. От, і замість Мікі вставити слово flower, ну, ім'я файла flower. От, і знову зберегти файл, зберегти як, дати ім'я page 2. Ось відкриваю за допомогою блокнота. Нічим не відрізняється. Тільки ось кольор lime і ім'я файла, фотки, зображення flower. Аналогічно. Ну і збережете файл, зберегти як page2.html і page 3. Page 3. Єдине, що ось кольор aqua і ім'я файла зображення fish. Все. Оце у вас буде перша робота — створити сайт із трьох сторінок. От. Все. Робіть. А про розміщення на сервері зараз у другому уроці розкажу.